Skoda A5, ось таке положення світла. Ось що ми маємо. Будемо виправляти, робити гарненьке. Проект виконали на лінзах від АМС у шостих. Ось таке положення світла, воно з'явилось у нас. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана права фара. Витягли скло, стан кантів скла. Ось, помітно. Єдине ми не використовуємо. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. З лінзами в цих станінах будемо працювати. Порівнянні стара та LED лінза в станінах. Повернули лінзи фари. Права фара перед спакуванням, ліва фара перед спакуванням. Зібрали фарки, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Завершили лінзування, отримали ось такий результат. А ось і світло на дорозі. Все гаразд.